В Білгороді-Дністровському працівниками дорожньої дільниці міського центру «Благоустрій» продовжується оновлення дорожньої розмітки, наносячи на пішохідні доріжки свіжу білу фарбу вулицями міста. Так, за останній час було оновлено зебри на перехресті вулиць Соборна та Сергія Файнблата, на вулицях Єврейська та Олімпійська. По вулиці Ізмаїльській продовжуються роботи по заміні світлофорних об'єктів. На розі вулиць Ізмаїльська Вокзальна проводились роботи по установці сучасного світлофорного об'єкту. Після проведення демонтажу старого обладнання встановлені нові опори, вмонтовані нові світлофори, триває підключення до енергоживлення системи регулювання світлофору. Тому водії, будьте обережні, організація дорожнього руху в цей час здійснюється відповідно до знакового забезпечення. Працівники дільниці озеленення міського центру «Благоустрій» безперервно підтримують чистоту та опікуються зеленими насадженнями на територіях парків і скверів міста. Осінь – це активна пора збирання опалого листя з доріжок та тротуарів, підживлення газонної трави, обкопування кущів, рихлення ґрунту на клумбах. До громадян особливе прохання не смітити в зелених зонах, не псувати майно комунальної власності, лавки, сміттєві урни, огорожі. Дотримуйтеся правил благоустрою та правопорядку в громадських місцях. Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.